Коли в нас будуть оці всі умови, тобто в нас будуть живлення, у нас будуть сенсори коліс, у нас буде гідравлічний блок, у нас буде блок керування двигуном тощо, у нас буде працювати система ABS. Вона має по факту 4 фази роботи. І ми зараз почнемо з першої фази до четвертої ми все трошечки пізніше описимо. Дивіться, на перший момент може здатися схема там якась складна, незрозуміла, але все максимально просто. У нас є головний гальмівний циліндр з вакуумним підсилювачем і є педаль гальм. І в нас відходить трубка, по факту, від головного гальмівного циліндра до якого? До робочого гальмівного циліндра. Додалося до цієї схеми декілька клапанів і додалося до цієї схеми класичної гальмівної системи блок керування чим? Чому двигуном? Електронний блок керування, але чим електронне блок керування? Гальмівною системою ABS. Тобто це є блок керування ABS. У нас на кожне колесо система ABS використовується два клапани. Клапан 9 і клапан 10. Клапан 9, він є нормально відкритий. Клапан 10, він є нормально закритий. Отак позначення клапанів використовується в гідравліці. Дивіться, оця от штука означає, що клапан що зроблений? Відкритий, і рідина може проходити як сюди, так і сюди оця стрілка. Зрозуміло всім? Оця штука означає, що клапан що зроблений? Закритий. Тобто от, немає зв'язку, є цей. Оця от штука, це позначення чого? Електромагніту. Це означає, що він може відкриватися або закриватися за командою електромагніта, за командою напруги. Тобто це є електромагнітний, нормально відкритий клапан двосторонньої дії. Згідні? Не чую.
Так.
Далі, клапан 10. Він так само, тобто має стан закритий, має стан відкритий, але відкритий стан він тільки односторонній. Видно чи ні? Він також що? Електромагнітний. Це нормально відкритий клапан чи нормально закритий? Нормально закритий. Коли ми подамо на нього напругу, клапан що зробиться? Відкриється. Фаза спокою. Клапан у нас є нормально відкритий, гальмівна рідина, тобто проходить до робочого циліндра, але дивіться, ми не тиснемо, просто воно зв'язано ця частина з цією між собою, але тиск у нас не створюється. Коли я почну натискати на педаль, в мене буде наступна фаза, яка буде називатися фаза збільшення тиску. Клапан 9 досі в такому самому положенні, клапан 10 досі в такому самому положенні. Просто в цьому контурі, якщо поставити ось тут манометр, показчик, у нас буде створюватися що? Тиск. Це дуже гарно продемонструвати, якщо я візьму от стенд. У мене зараз тут скільки коліс?
4.
4. Видно в кадрі стенд?
Так.
І в нас, дивіться, до кожного колеса приєднаний манометр. Тут, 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 тут. Оцей манометр, він показує тиск в головному гальмівному циліндрі. Оцей манометр, в нього навіть є знак мінус, показує розрідження в чому? В нашому бустері, в нашому вакуумному підсилювачі гальм. Ну то він вакуум, тому що там що є? Розрідження. Коли в нас перша фаза, фаза спокою, це означає, що нічого я не чіпаю. Друга фаза — це коли я починаю тиснути на педалі, що в мене починає зростати? Тиск. Але дивіться, в мене система клапана там тут не рухається, не відкривається, в мене просто є класична робота гальмівної системи. Коли зусилля з робочого гальмівного циліндра передається на з головного гальмівного циліндра передається на робочий гальмівний циліндр. Якщо навіть от сюди легенько поставити руку, ми почуємо, як оця от штука що робить? Розтискається. Тобто, ну, будете собі займатися практично, і це. І на кожному контурі бачимо однакове підвищення тиску. Мені важко зараз тиснути, тому що в мене не працює що? Вакуумний підсилювач гальм, але видно, що тиск, в тому числі і на головному гальмівному циліндрі, зростає. Це є фаза наростання тиску. Коли в нас, наприклад, блок керування, давайте я назад дам, блок керування, який є ось тут, фіксує, наприклад, різницю обертання коліс. Тобто в нас одне з коліс починає обертатися повільніше, воно починає що робити? Проковзувати, воно починає заблоковуватись. Не повністю, а просто має, ну, починає ковзати, тобто обертається з меншою частотою. Що в нас відбувається? У нас відбувається фаза утримання тиску. Клапан номер 9, на нього подається напруга. В даному випадку 12 вольт, і він що робить? Закривається. Цей клапан закритий, цей клапан закритий по замовчуванню, по дефолту. Чи збільшується в нас ось тут тиск в цій магістралі? Ні. У нас тиск не збільшується, тому називається фаза утримання тиску. Як би ми не натиснули зараз на цю педаль, тиск у нас залишиться тут що? Константа. Він залишиться сталий. Якщо у нас колесо далі починає блокуватися, у нас починається фаза, яка називається зниження чого? Тиску. У нас цей клапан буде досі закритий, але відкривається клапан який? Номер 10. Ми побачили, що тут 12 вольт. І в нас відкривається клапан 10, включається двигун. Оця штука це що є? Гідравлічна помпа. І наша гальмівна рідина перекачується з оцього контуру. Куди, хлопці?
В головний гальмівний циліндр. І коли ви тиснете на педаль гальм, і у вас є биття, то це означає, що у вас є фаза заниження тиску. У вас тиск в системі не зростає, як хтось думає, а навпаки падає. Просто цій гальмівній рідині нікуди діватися. Вона може дітися тільки в головний гальмівний циліндр, бо у нас система, яка в нас є, закрита. Тобто, ну, у нас немає, ну, у нас повністю закрита система. Тому ми маємо таке зусилля, яке віддає навпаки нам, ми тиснемо, а воно нам дає що? На ногу. Ми тиснемо, а воно дає нам що? На ногу. От у нас як працює система ABS. Клапаном, точніше, резервуар номер 2 і резервуар номер 5 це є по факту демпфери пульсації. Це є такі буфери, які, коли в нас є різке зростання тиску, які сприймають цей тиск і просто скомпенсовують оці пульсації. Зрозуміло? Тобто це є демпфери пульсації. От 4 є фази роботи ABS. Остання фаза заниження тиску, де тиск в цьому контурі просто зменшується. Включається насос, відкривається клапан 10, гальмівна рідина перекачується з гальмівного з цього контура в головний гальмівний циліндр. 2,5 призначений для того, щоб зменшити пульсації. Отут у нас буде тиск зменшуватися, ось тут у нас буде тиск зростати, ну, тому що насос перекачується з одної частини в іншу. От і все. У нас є гідравлічна помпа. Привід цієї помпи, який є?
Електричний.
Електричний.